Добрий день, шосте серпня дві тисячі двадцять другий рік. Вирішив сьогодні зняти сорт інжирного персика Сатурн американської селекції. Він вже достиг, деякі тут буря була вчора, попадали. І в мене їх, здається, п'ять дерев цього сорту. Давно він вже в мене. Солодкий смак такий присутній інжирним нектарином, солодкий, приємний, без кислинки. Це тут трошки менша загрузочка. А там ще і це дерево теж небагато загрузка. Тут уже йому четвертий рік від посадки. Підщепа жердель. Це також підщепа жердель, четвертий рік від посадочки. Ось такі ці персики інжирні. Ну, ще там в мене три дерева, там загрузка страшенна, але вони дрібніші там. А тут якби от така загрузочка. Так. Ну, ті не зніматиму, не йтиму. Тут ось. В прошлому році я його знімав. Ось такі персики. Кісточка така напіводіляється. Буває, який з'ян, казав я, коли тут перезріває, рветься шкуринка, коли відриваєш. Так, ну ось такий один з найбільших. сто чотирнадцять грамів, дев'яносто два грама, вісімдесят один грам. Такі персики. Зараз на смак скуштуємо. Соковитий. Ось такий солодкий. Приємний смак. Хто любить солодке. Персик інжирний Сатурн. На все добре. Тут іще в мене два деревця Сатурну. Тут загрузочка побольше, тут уже обірвано багатенько. Кілограм п'ятнадцять з цих двох дерев. Зірвано, може двадцять. Отака загрузка. Сатурн. Так, трошки дрібніший тут. Перегружений чуть-чуть. Інжирний персик Сатурн. Все буде Україна.